Сань, скажи мені таку штуку, як ти прийшов до этого геніального опыта? Ти от сидиш і розказуєш людям, що треба робити з камерою і давати майстер-класи.
А,
Ти ж, мабуть, не народився і такий: "Добрий вечір, можна вас щелкнуть?" Такий, хопа. Ти ж, мабуть, вот это заработав этот статус і титул, правда?
да. У мене була камера перша дзеркальна. Я чомусь сказав батькам, що вона нам конче необхідна в сім'ї. Бо ні, Nikon D60.
Зеніт чи ні?
Та це ж вже були 2000-ні роки.
То ти такий юний.
Ну, 42 вже, да.
Ну, не такий, правда, юний, да, ну ладно.
Да. Я просто пізно прийшов, десь біля 30 тільки. Бо до цього у мене були різні інші казантіпи і так далі.
А.
У 2008-му я попав в больницю, та в лікарню.
Після Казантіпа, да?
Відразу, да, в лікарню на 2 тижні. І ця камера була зі мною. І я там знімав різні капельниці, калідори, палати і так далі. Мені це трохи сподобалось. А далі суто випадково потрапив в нічний клуб. Мали знімати казино Freedom, таке було, до речі, тут недалеко. І фотограф захворів, і там потрібен був фотограф. І мені сказали: "Поїдь там зніми". Після цього Тарас почав мене запрошувати на різні івенти.
Сань, а скажи, от по путі від капельниці до нічного клубу Фрідома і опять до капельниці, чи зробив ти такі проекти, якими ти гордишся реально?
Так, це мій син.